Добрий день.
Так, доброго дня, шановні. Проводимо закупівлю. Предмет закупівлі у нас адаптер для фільтрації напруги у комплекті е, з вимірювальними проводами або еквівалент. Станом на зараз у нас маємо цінові пропозиції двох учасників: ТОВ В К Ф «Молнія» міста Харків і ТОВ «Еталон Прилад» міста Харків.
Пропозиція номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю В К Ф «Молнія». Дві частини. Комерційна.
Так. П К Ф «Молнія», комерційна частина, складається з переліку документів, пропозиція конкурсних торгів, отзыв о сотрудничестве, відгук про співпрацю, інформація щодо виконання аналогічних договорів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, фінансовий звіт, баланс на станом на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року і звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Довідка про рух грошових коштів. Довідка з Укрсіббанку надана е, Молнії про те, що за період четвертого нуль четвертого п'ятнадцятого року, четвертого нуль четвертого шістнадцятого року проводились дебітові та кредитові операції, перелік яких надається у додатку. Додаток до довідки. Знову довідка з Укрсіббанку надана про те, що В К Ф «Молнія» е, не має станом на тридцять перше нуль третє шістнадцятого отриманих та непогашених кредитів. Е, Протокол загальних зборів колективу. Ще один протокол загальних зборів колективу «Молнія». Наказ про призначення директора. Е, Третій протокол загальних зборів учасників.
Довідка довільної форми мовної про осіб, яким надано право на укладання договору. Паспортні дані. Статут. Довідка про захист довкілля. Основні умови договору. Довідка про, е, про відсутність підстав для відхилення пропозиції конкурсних торгів. Лист підтвердження. Цінова, цінова пропозиція всього з П Д В складає сім тисяч триста двадцять гривень нуль копійок. Всього з П Д В сім тисяч триста двадцять гривень нуль нуль копійок.
Технічна частина.
Технічна частина складається з переліка документів, руководство по експлуатації, технічна специфікація предмету закупівлі.
Пропозиція номер два. Товариство з обмеженою відповідальністю «Еталон Прилад». Дві частини. Ціна частина.
Так, комерційна частина ТОВ «Еталон Прилад» складається з переліка документів, пропозиції конкурсних торгів, статут товариства, протокол загальних зборів учасників товариства, ще протокол номер два загальних зборів товариства, наказ номер один про призначення директора, довідка про осіб, уповноважених підписувати юридичні документи, паспортні дані, е, баланс звіт про станом на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Звіт про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Довідка про відсутність підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі. Довідка. Довідка. Банк Грант повідомляє, що станом на двадцять дев'яте березня дві тисячі шістнадцятого року кредитів від даного товариства непогашених немає. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації. Інформаційна довідка про виконання аналогічних договорів. Відгук. Два відгука. Гарантійний лист про надання сертифікату погодження. Основні умови договору. Довідка про захист довкілля. Все прошито, пронумеровано, пропечатано, і цінова пропозиція складає шість тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Всього з П Д В шість тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень нуль нуль копійок.
Мгм. Частина.
Технічна частина складається перелік документів, Е- інструкція, я так розумію, з експлуатації, лист підтвердження щодо технічної специфікації предмету закупівлі, руководство по експлуатації і все. Пронумеровано, пронумеровано. Все, два учасники озвучено. Які питання є, будь ласка. Питань немає, дякую.